Доброго дня, мої любі! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Сьогодні презентую вам короткий любовний роман «Як позбутися хлопця» або «Бешкетний Купідон». І хоч День закоханих вже позаду, але ж завжди хочеться такої світлої історії про кохання, якою і є наш роман. В цій розповіді йдеться про Купідона, який підібрав ідеальну дівчину для Артема. Залишалося лише поцілити у них стрілами кохання, і справу зроблено. Через прикру помилку чоловік закохується в необрану жінку, а у прибиральницю своєї фірми. Дівчина не бажає його уваги та робить все для того, щоб позбутися хлопця. А що ж буде далі, слухайте саме зараз. Кристина Асецька. Як позбутися хлопця або бешкетний Купідон. Робочий день давно закінчився, але Артем досі працював над проєктом. Ну, як працював? Документи вже давно готові, проте скрупульозний чоловік всоте перечитував і шукав невидимі помилки. Зрештою, втомлено протер очі пальцями і вирішив, що на сьогодні досить. Його підлеглі вже давно святкували День закоханих, а оскільки він не закоханий, то й святкувати немає чого. Одягнув чорну дублянку, замотав на шиї шарф і вийшов з кабінету. Дзвінкий цокіт підборів привертав увагу і озвучував кожний крок молодої дівчини з білявим волоссям. Вона поправила білу шубку зі штучного хутра, глянула на чоловіка великими блакитними очима з-під довгих вій і сором'язливо стиснула губи, обведені червоною помадою. Пройшла повз закляклого чоловіка, що огорнув її липким поглядом, і залишила після себе шелф приторно-солодкуватого аромату квіткових парфумів. Артем скривився і відвернувся, закриваючи двері на ключ. Ця жінка здавалася ідеальною, якби не її парфуми. З такою зустрічатися він точно не буде. В цей час за його спиною в повітрі на пухнастих крилах завис Купідон. Він поправив білу туніку з золотавим поясом та лукаво посміхнувся. Цьому чоловікові жодна жінка ніколи не подобається. В одної великі мочки вуха, в іншої нерівні зуби, а в третьої взагалі товсті кісточки на ногах. Саме тому у свої скромні 35 років чоловік і досі не одружений. Сьогодні гарний день для помсти, і ця блондинка – ідеальний варіант для Артема.
Купідон з колчана, що висів за спиною, дістав стрілу із загостреним вістрям та наконечником у формі серця. Пам'ятав, що сьогодні у нього залишилося дві стріли для двох самотніх сердець. Прицілився і вистрілив у чоловіка. Навколо нього одразу виникло червоне світло, яке вмить безшумно вибухнуло та розлетілося коридором. Артем нічого не відчув і продовжував прокручувати ключ у замку. Купідон задоволено потер долоні та потягнувся за іншою стрілою. За спиною, так і не намацавши стрілу, вхопив повітря. Здивований зняв колчан з плеча і замість стріли знайшов у ній дірку. Не розумів, як вона там з'явилася, але добре усвідомлював – це катастрофа. Блондинка вже зникла у ліфті, а Артем навіть на неї не глянув. Потрібно якнайшвидше знайти загублену стрілу і поцілити у дівчину. Інакше Артем закохається у першу особу жіночої статі, яку побачить. Купідону залишалося сподіватися, що поки він шукатиме стрілу, ніхто не трапиться на шляху в Артема. Змахнувши білими крилами, Купідон полетів на пошуки, а чоловік, закривши двері, поклав ключі у кишеню. Широкими кроками попрямував вперед. Почув, як смартфон подав сигнал про отримання повідомлення. Витягнув телефон та розчаровано поглянув на екран. Мобільний оператор вкотре пропонував вигідний тариф, який здавався здирницьким. Раптовий скрип дверей, стук та біль в голові висмикнули з невеселих думок. Перед очима постала жінка, яка відчинила двері і вдарила ними по лобі. Одягнута у халат прибиральниці, розмахувала шваброю та мила підлогу. Побачивши чоловіка, що однією рукою тримався за голову, перелякано схопилася долонею за рота. «Ой, вибачте, я не хотіла, не дуже болить». Артем з-під насуплених брів злісно глянув на жінку. Придивившись, помітив, що вона досить молода, на вигляд десь років 25, а то й менше. Русяве волосся складене у неохайну гульку, неслухняні пасма втекли і спадали на щоки, а карі очі з тривогою дивилися на нього. Саме у цих шоколадних очах він потонув. Навіть не намагався знайти недолік у її зовнішності, як робив це сотню разів раніше. Різкий удар у серці, і Артем відчув незрозуміле тяжіння до цієї дівчини. Він усміхнувся і нарешті відірвав руку від лоба. «Не хвилюйтесь, все добре, але в якості компенсації вимагаю повечеряти зі мною». Дівчина опустила долоню і недовірливо глянула на нього. «Тобто я маю оплатити вам вечерю?» «Ні, я вас запрошую на побачення. До речі, я Артем». Прибиральниця, ніби відтягуючи час, зігнулася та зняла ганчірку зі швабри.
Знає вона цього Артема. Не персонально, звісно, але про славу невиправного бабія чула. От тільки не могла збагнути, що йому треба від неї. Зважилася і поглянула у сині очі. Я Надія. І знаю, хто ви, Артеме Михайловичу. Чула, які плітки ходять про вас коридорами. Я не та, хто вам потрібний. Такі стосунки мені не цікаві. Які такі? Я не пропонував нічого. Будь-які стосунки з вами мене не цікавлять. І до того ж, я стара. Сподівалася, що ці слова знищать його увагу до неї. Я теж, Артем злегка посміхнувся і ніби потішався із ситуації. Дівчина скривилася і продовжувала наводити аргументи. Я вагітна. Не страшно. У мене вже є троє дітей. Люблю дітей. Надії здалося, що чоловік кепкує з неї. Тоді озвучила останню причину, яку змогла вигадати. Я заміжня. Розлучишся? Така наполегливість здавалася дівчині підозрілою. Не розуміла, чим викликала цікавість у цього чоловіка. Це все більше нагадувало невдалий жарт. Не смішно. Вас що, нічим не злякати? Дівчина, ніби її застали за крадіжкою, сором'язливо сховала погляд. Помітивши, що у неї закінчилися відмовки, чоловік стиснув плечима. Так і знав, що ти брешеш. У мене справді є син, і я вже розлучена. Цього разу Надія сказала правду. Артем схвильовано поправив шарф, наче він нестерпно здавлював шию. Послухай, це просто вечеря. Я наполягаю, інакше звільню. Ти ж знаєш, що ця фірма належить мені. Одна вечеря і все. Обіцяю. Надія зрозуміла. Від цього хижака не втекти. Звільнятися не хотіла, адже має дбати про сина, що залишився після розлучення жити з нею. Важко довіритися комусь знов, тим більше Артему з його славою. Проте одна вечеря ні до чого не зобов'язує. Що ж, хоче він побачення, буде йому побачення. Але вона зробить все, щоб воно стало найгіршим у його житті, і він забув про її існування. Простягнула йому брудну ганчірку і змусила взяти до рук. Тоді я йду одягатися, а ви домийте коридор замість мене. Демонстративно витерла мокрі долоні об його другу дублянку, залишаючи на ній вологі сліди. Уважно спостерігала за реакцією чоловіка. Очікуваного обурення не почула і розчаровано розвернулася та попрямувала до роздягальні. Відкрила свою шафку і, побачивши синій пуховик, передумала. Поспішно зачинила її і підійшла до шафки баби Нюри. От її одяг більше пасуватиме до цього побачення. Вибрала сіре пальто у клітинку та, навіть не знімаючи робочого халату, одягнула на себе. Схопила квітчасту хустку на жовтому фоні і покрила нею голову, зробивши дві складки на лобі та зав'язавши у вузлик спереду.
Навмисно зробила себе старою і, глянувши у люстерко, залишилася задоволена результатом. Обвела губи коричневою помадою, навмисно вилізши за контур та злегка замастивши зуби. Залишила записку своїй колезі і вийшла в коридор. Артем якраз останній раз провів шваброю по підлозі, закінчивши з прибиранням. Дівчина не повірила своїм очам. Адже це вперше директор миє підлогу. Побачивши дівчину, скривився. «Ти підеш у цьому?» «Так, це мій одяг. Якісь проблеми?» Надія сумнівалася, що він повірить у цю казку, адже рукави повністю ховали пальці, і пальто майже звисало з неї. Ну, не славилася вона пишними формами баби Нюри. Що поробиш? Проте чоловік лише знизав плечима. Ні, жодних проблем, пішли. Мовчки вони скористалися ліфтом та вийшли на вулицю. Артем підійшов до дорогого червоного позашляховика. Надія невдоволено хмикнула. Сьогодні про комфортну поїздку нехай цей чоловік навіть не мріє. Заперечно похитала головою. Ні, ні, я в автомобіль не сяду, мене одразу нудить. Завжди ходжу пішки. Знаю недалеко один чудовий ресторан. Прогуляємося? Погода й справді сприяла прогулянці. Мороз сильно щипав за щічки, з неба падав лопатий сніг, а вітер нещадно обвівав з усіх боків. Артем сильніше закутався в шарф і втиснув шию у плечі. «Якщо така проблема, то звичайно. Навіть якщо я їхатиму повільно, все одно нудитиме». Дівчина кивнула і попрямувала засніженим тротуаром. Артем рушив слідом за нею і все розпитував про її життя. Надія нехотячи відповідала і намагалася вигадати про себе наймерзенніші речі. Проте навіть це не змусило чоловіка відмовитися від побачення. Надії це набридло, і вона вирішила приступити до рішучих дій. Показово здригнулася і огорнула себе руками. «Мені холодно. Не позичиш свою дублянку? Вона, мабуть, дуже тепла». «Звісно». Артем, навіть не роздумуючи, розчепив гудзики і зняв дублянку, залишившись в одному шарфі та піджаку, з-під якого виднілася блакитна сорочка. Надія жадібно закуталася у неї, продовжувала йти, не розуміючи поведінки чоловіка. Артем стиснув шию та міцно приклав руки до тіла. І дівчина зрозуміла, йому холодно, проте все одно віддав свій одяг. Це здавалося дуже підозрілим і вирішила випробувати його нерви на міцність. Схопилася за нього та повалила на тротуар, впавши на нього зверху. Їй здалося, що почула хрусткіт кісток, і вже злякалася, що перестаралася. «Ой, я випадково, тут так слизько». І справді слизько, ці двірники нічого не роблять. Ти не забилася? Він поглянув на неї щенячими очима, і Надя навіть не знала, як реагувати.
Поспіхом підвелася та обтрусилася від снігу. «Все добре, ми майже прийшли. Це там». Вона тицьнула пальцем на протилежний бік вулиці, де вивіска ресторану «Два верблюди» сяяла світлом та запрошувала у обійми закладу. Перейшовши дорогу, Надя відчинила двері та зайшла всередину. Артем рішуче вирушив слідом, проте, коли побачив інтер'єр закладу, розгубився. Надія зняла хустку. «Сподіваюся, ти не проти марокканської кухні?» «Ні». Чоловік поглядом оглядав приміщення. На світлих стінах нанесені традиційні марокканські орнаменти. Стільці та столи, які притаманні ресторанам, тут відсутні. Натомість підлога застелена килимами з різнобарвними подушками, на яких сиділи гості закладу. Грала запальна традиційна музика з відчутним переважанням барабанів, а у повітрі пахло ароматами їжі. Вони повісили одяг на вішаки і пройшли до закладу. Дівчина, потішаючись, посміхнулася сама собі і плюхнулася на м'які подушки з червоними китицями, які тут замість стільців. Артем розмістився навпроти і з недовірою оглядався довкола. «Ти тут уже бувала?» «Так, декілька разів. Чудовий заклад. Тут їдять руками». Надя зробила замовлення, навіть не поцікавившись смаками чоловіка. Принесли велику прозору миску теплої води та поклали на підлогу між ними. Поки чоловік уважно спостерігав за відвідувачами, Надія помила руки та простягнула миску йому. Артем схопив її і здивовано підняв брови догори. «О, тут ще й п'ють з мисок? Цікаво!» Підніс її до губ та зробив кілька ковтків. Надія не поспішала розкривати справжнє призначення цієї миски. Насолоджуючись видовищем, не стримала посмішку на обличчі. «Це для миття рук». Артем пискнув, і вода дрібними бризками розлетілася довкола, злегка намочивши килим. Чоловік поклав миску на підлогу та гидливо скривився. Офіціант, одягнутий у чорні штани, білу туніку та бордову жилетку, приніс велику глиняну тарілку, у якій гірками розмістили кілька страв. Це стандартний дегустаційний набір. Раджу почати з цього. Надя тицнула пальцем на м'ясо. Смакуватиме з цим соусом. Артем взяв до рук вказану страву та злегка намочив у соус. Поклав шматок до рота і, не поспішаючи, почав жувати. Як на мене, трохи жорсткувати, і соус загострий. Чоловік відкрив рота і швидко почав махати рукою, наче віялом. Це що? Пастила, м'ясо голубів. Артем закашлявся і взяв склянку води до рук. Жадібними ковтками випив воду і хоч трохи погасив пожежу у роті. Надія вирішила переходити до радикальних дій. Взяла телефон до рук та вдала, що зателефонувала подрузі.
«Привіт! Уявляєш, я на побаченні з власником фірми, на якій працюю», витримала театральну паузу, продовжила. «Ні, він мені зовсім не подобається. Чорне волосся не завадило б пофарбувати, вже сивина видніється. Зморшки навколо очей його старять, ніс як картопля, а губи затонкі, і ще не завадило б позбавитися від пивного животика». Надія приблизно 5 хвилин торохтіла про Артема, вигадуючи недоліки у його зовнішності та заявляючи, що немає жодного бажання зав'язувати з ним стосунки. Весь час чоловік сидів похмурий, але терпляче чекав, коли вона завершить розмову, і з острахом куштував страви, які їм принесли. Дівчина позаздрила такій витримці і вирішила дещо змінити тактику. Попрощавшись з вигаданою подругою, почала фотографувати Артема. «Ти ж не проти, якщо я тебе сфотографую? Хочу викласти фото в соціальній мережі та провести опитування, чи підходиш ти мені як пара. Людочка каже, що згідно з описом – ні. Згідно з твоїм описом, я нікому не підходитиму. Чоловік важко зітхнув, дивлячись, як швидко дівчачі пальці натискають на екран. Не витримав та схопив її долоні. Надія, я розумію, що тобі не подобаюся, але дозволь, я розповім трохи про себе. Дівчина кивнула та висмикнула свої руки зі спітнілих долонь Артема. Весь час, поки він говорив, вона набирала текст на телефоні і вдавала, що зовсім не слухає. Нарешті чоловік не витримав, і у його голосі почулося роздратування. «Що ти там пишеш весь час?» «Записую твої недоліки, щоб озвучити, коли ти закінчиш. Може ж, зосередиш увагу на перевагах?» «Зосередила б, якби вони були». Дівчина взяла пальцями кускус та поклала до рота. Вдала, що смак їй не сподобався, та виплюнула їжу у тарілку, при цьому гидливо скривившись. Смачно облизала пальці й уважно стежила за реакцією чоловіка. Наперекір всьому, він дивився на неї захопливим поглядом. Дратував своєю поведінкою. За її підрахунками, Артем вже давно мав би втекти. У відчаї дівчина схопила за лікоть офіціанта, що проходив повз. «О, ти тут, красивий! Залишиш мені номер свого телефону?» Спіймавши здивовані погляди обох чоловіків, заперечно помахала рукою. «На мого супутника не зважай, все одно він мені не подобається, і у нас з ним точно нічого не вийде». «Вибачте, але ні». Офіціант різко відповів і поспішно продовжив свій шлях. Надія стиснула плечима. Шкода, проте варто було спробувати. Помітила, як на лобі Артема виступили крапельки поту.
Чоловік розщепив гудзики та почав злегка розмахувати половинками піджака, з-під якого виднілися вологі плями на сорочці. «Ти нормально?» «Так, я вийду на хвилинку». Надія кивнула, і чоловік пішов до вбиральні. Дівчина сподівалася, що нарешті він втече. Мусила визнати, Артем насправді вродливий і надзвичайно терплячий. Щоправда, поки не знає, що йому потрібно від неї. Такі чоловіки, як він, не звертають увагу на прибиральниць в халаті. Усвідомила, він їй подобається. Дуже. Варто дати шанс їхнім стосункам. Хоча після всього сказаного нею навряд чи це спрацює. Бачила, як до неї наближався Артем, і її серце наспівувало солодку мелодію у ритм його крокам. Чоловік зайняв своє місце і зізнався. «Я трохи подумав і вирішив, якщо я тобі не подобаюся, то...» Чоловік замовк та стиснув губи. Надія зрозуміла, нарешті досягла свого. Зараз він піде геть, але радості не відчувала. Надто пізно зрозуміла симпатію до Артема. І тепер через свою поведінку назавжди втратила його. Чоловік важко зітхнув і, наче наважившися, продовжив. «Та я розповім про себе ще. Має ж бути у мене хоч щось привабливе. Знаєш, я завжди шукав причини, щоб не зустрічатися з жінкою. Вишукував у них вади, тікав від серйозних стосунків, боявся розкритися комусь, щоб потім не було боляче. Проте зараз мені байдуже на твої вади. Я готовий прийняти тебе такою, яка ти є. Якби це дивно не звучало, але, здається, я закохався». Надія відчула полегшення. Дивилася у його сині очі і не вірила, що такий чоловік закохався у неї без зачіски, макіяжу та у робочому одязі, а ще з такою поведінкою. Проте дивне тяжіння манило до Артема, і вона не в змозі опиратися цьому. Сором'язливо опустила погляд і тихо промовила. «Я, здається, теж». Наважилася і подивилася на чоловіка. «Вибач за мою поведінку. Я навмисно тебе дратувала». Я підозрював. Артем посміхнувся і взяв її долоню у свої руки, даруючи тепло, що розносилося всім тілом. Надія почувалася так, наче ці дотики рідні та затишні. Вирішила ризикнути, забути всі перестороги і спробувала стати щасливою з цим чоловіком.
Розмовляли аж до закриття ресторану. Офіціант ввічливо попросив покинути приміщення, і вони, одягнувшись, вийшли на вулицю. Надії стало соромно за свій вигляд. Жовта хустка не зігрівала, втім, як і пальто баби Нюри. Артем спохватився та накинув на її плечі свою дублянку. «Завтра я куплю тобі теплий одяг». «Не варто. Одягнися, а то ще захворієш. Насправді це не моє пальто. Я взяла його у колеги. Сподівалася, якщо побачиш мене у такому вигляді, то відмовишся від побачення». Артем хмикнув та пригорнув дівчину до себе. «Ніколи від тебе не відмовлюся». Його обійми зігрівали та дарували відчуття тепла та затишку, незважаючи на лапатий сніг, що падав з неба. Чоловік вказав пальцем на дівочу щоку. «У тебе тут сніжинка», нахилився та поцілував рум'яну щічку, змушуючи розтанути не тільки сніжинку, але й дівчину. Вмить вона забула про всі страхи та перестороги і вирішила довіритися цьому чоловіку. Їхні вуста з'єдналися в поцілунку, повільно, трепетно, насолоджуючись одне одним, поринули в вир насолоди. Чоловік здавався рідним, своїм. Поруч з ним її серце нарешті отримало бажаний спокій. Надія відхилилася, зняла з себе дублянку та накинула йому на плечі. Сором'язливо заховала обличчя у чоловічі груди і чула швидкий стук серця, яке вже належало їй. Артем міцніше пригорнув дівчину до себе і поцілував волосся. Тоді дівчина не знала, що Купідон знайшов стрілу і, дивлячись на її знущання, вирішив воз'єднати цю пару, а милій блондинці підібрати іншого чоловіка. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.